Ніхто не заперечує, що світу необхідно їсти менше м'яса. Споживання переробленого м'яса пов'язане з підвищеним ризиком розвитку діабету другого типу та серцево-судинних захворювань. Але виникає інше питання – як добирати білок і залізо? Вам потрібно переконатися, що ви замінюєте м'ясо рослинними продуктами, що містять білок, залізо та інші поживні речовини. Поширена помилка, якої припускаються багато м'ясоїдів, намагаючись замінити м'ясо на інше джерело білка, це занадто велика довіра до бобових. Боби – це чудово. Вони є хорошим джерелом клітковини, містять багато вітамінів, мінералів і деякі види білка. Але вони не є повноцінним джерелом білка, оскільки не містять усіх дев'яти амінокислот. Люди, які дотримуються рослинного харчування, можуть отримувати повноцінні білки з таких продуктів, як соєві продукти. Серед інших джерел повноцінного білка можна назвати спіруліну. Вона часто зустрічається у вигляді порошку, харчових дріжджів та мікопротеїну. Коли ви тільки починаєте скорочувати споживання м'яса, вам, можливо, доведеться витратити трохи більше часу на те, щоб продумати свої страви. Якщо ви не збираєтеся повністю переходити на рослинну їжу, використовуйте яйця, молочні продукти або рибу. Якщо ви повністю дотримуєтеся рослинного харчування, забезпечте собі хороший амінокислотний профіль, обираючи повноцінні джерела білка або комбінуючи неповноцінні джерела білка для отримання повноцінних. Можна відразу відмовитися від м'яса, але якщо у вас немає часу і знань, щоб повністю переглянути свій раціон, різкий перехід може призвести до дефіциту. Поступове скорочення споживання м'яса також дає організму час на адаптацію, поки ви вводите нові рослинні продукти. Залізо і В дванадцять – очевидні добавки, але є й інші поживні речовини, про які слід пам'ятати. Якщо ви не їсте достатньо жирної риби, гарною ідеєю може стати добавка омега три, яку можна отримати з водоростей на рослинній основі. Після зміни раціону ви зможете скласти план дій, в ідеалі спільно з медичним працівником або дієтологом, щоб забезпечити себе всім необхідним.